Щороку православні відзначають велике свято Водохреще. Це день, коли Син Божий прийняв таїнство в річці Йордан. Раніше ми відзначали Водохреще 19 січня, але відтепер через перехід на новоюліанський календар дата урочистості змінилася на 6 січня. Також змінився і хрещенський святвечір, який у народі ще називають «голодна кутя». Ввечері 5 січня прийнято також сідати за стіл з родиною після появи першої зірки. На стіл і як і на святвечір ставлять тільки пісні страви, серед яких є і кутя, яка відрізняється від різдвяної, адже її роблять простою і заправляють тільки медом та маком. А про церковні традиції нам розповідає настоятель Житомирської Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан Бойко.
Цього року ми освячуємо 5 і 6 січня за новоюліанським календарем. Богослужіння 5 січня відбуватиметься о 9 годині вранці і 6 січня в 6:45 святкова служба, після якої освячення води, і о 9 годині вранці, після якої буде освячення води. Водичка, як в нас завжди, роздавалася, починаючи від 5 січня, весь день 6 січня, і потім, якщо є потреба, ви зможете набрати водичку стільки, скільки хочете, і тоді, коли буде у вас можливість. Це велике свято, бо Ісус Христос хрестився в річці Йордані, після цього Він почав проповідувати, пішов на проповідь Євангелія, благої вісті.
Отець Богдан нагадує, що у ці святкові дні важливо відвідувати богослужіння та набирати святу воду. Щодо купань в ополонці, настоятель каже, що ця традиція штучно створена і не змиває гріхи.
Сама важлива традиція, яка була, це освячувати річки, водоймища. Сама важлива традиція. І всі колодязі. Це прийнято було так і так робили наші діди і прадіди. А пізніше ми <clears throat> почали в основному освячувати в храмах і біля храмів. Ніхто взагалі в нас в церкві не було такого звичаю, а цей звичай пішов після 2004 року, коли бувший президент Віктор Ющенко почав окунатися в річці на Йордан. Цього не було. І взагалі це є неправильно, тому що гріхи наші очищаються нашою сповіддю і причастям, а не омиванням води. І оцей звичай, він прийшов сьогодні, і він, я вважаю, що не є церковним і таким звичаєм, який би сьогодні ми могли продовжувати. А що важливо, це набрати водичку стільки, скільки буде нам потрібно на весь рік, для того, щоб кожний ранок ми могли ковточок води брати з вірою, і вона нас благословляла на весь день.
Також заведено освячувати будинок та усе домогосподарство.
Потрібно сказати, що коли ми беремо водичку йорданську, ми обов'язково освячуємо наші помешкання, наше все обійстя, навіть хлів, Навіть можна і поле, і вливаємо водичку в наші колодязі. Це є дуже важливо. Для того, щоб Господнє благословіння прийшло на все те, що ми маємо освятити, очистити, духовне очищення, щоб було всього нашого помешкання і обійстя.
Свята вода наділена надзвичайними властивостями, цілющими і може довго зберігатися, каже отець.
Багато вчених старалися дослідити водичку, ту, яка освячується на Йордан. І брали звичайну воду, і брали воду ту, яка після освячення. І є дослідження, особливо це, здається, японські вчені і є європейські вчені, що структура води стає дуже такою світлою, чистою, нормованою. І ця водичка, вона, якщо ми її ставимо, буває так, що господиня забуде, що ця водичка там десь стоїть, і вона може простояти багато років. І коли ми її беремо, вона така, як от тільки що ми її набрали з водоймища. Просто Господь благословляє цю воду для нас, для того, щоб ми мали цей захист, захист благословіння і через священну воду йорданську.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.